Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний понеділок. Живемо, витриваємо, радіємо. Понеділок — це завжди тяжкий день, багато перемін зразу йде, бо змінюється графік, режим. Я сторонник режиму притримуватись кожного дня однаково, тобто прокидатися в один час, їсти в один час. Такі речі якісь, до яких здисциплінував себе, і то є краще, тому що тоді понеділок проходить не так важко. Бо ти в суботу прокидався в той самий час, в неділю, і ти так вже організм в тебе прокидається самостійно. Ну, звісно, це така рекомендація для тих, хто хоче понеділок жити як звичайний день, нічого особливого. <laughs> Ну і так само лягати треба спати, звісно, кожного дня. І навіть в суперп'ятницю лягати спати там о 10 годині, може о 9 хтось. Ну, це є все для того, щоб мати молитву, мати програму свою щоденну, молитовну, потужну. Нагадаю, що молюся я за мир в Україні, за нашу перемогу справедливу, як зараз кажуть. Ну, звісно, справедливу, яка ще може бути перемога? Або мир, який може бути як несправедливий. Ну, бо мир під дулом пістолета підписаний, то не є справедливий мир, то звісно. І вас всіх заохочу молитися, звісно, за мир в Україні. Це як основа наша всіх молитов. Ну, а далі також заохочу молитися за наших близьких, молитися за себе особисто, за свою жінку, дітей. То є наша відповідальність. То є наша відповідальність. Чоловіка є відповідальність молитися за свою жінку, за своїх дітей. У жінки також є відповідальність молитися за чоловіка і за своїх дітей. Ну і так, за батьків, за тих, за сусідів, за тих, кого можемо обгортати, якось впливати, з ким пересікаємось, так скажемо. За тих теж маємо молитися. Це так не то, що мусимо, не мусимо, але можна було би молитися, це було би більш правильно. Не тільки молитися за перемогу. За перемогу важливо молитися, звісно, але ще присвячувати час і насущним проблемам, тим, які тебе стосуються, ну, на які ти можеш впливати так само. Бо треба Робити те, що можеш в тому місці, де ти є, в тому часі, де ти є, в тій позиції, яку ти маєш, в тій робити максимально. І сьогодні почнемо посилання з 25 вересня 1987 року. Нагадаю, що посилання ми зачитуємо в цей день, що воно нам промовляє, і беремо практику звідси. Дорогі діти, сьогодні всіх вас хочу закликати до молитви. Нехай молитва буде для вас життям. Дорогі діти, присвятіть час лише Ісусові, і Він дасть вам усе, що просите. Він відкриється вам у повноті. Дорогі діти, сатана сильний і чатує на кожного з вас, щоб вас спокушати. Моліться, і так він не зможе нашкодити ані звести вас зі шляху святості. Дорогі діти, зростайте день у день у молитві, щоб бути ближче до Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нам каже: моліться, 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 більше, більше і зростайте. Що означає зростати? Зростати – це означає прогресувати. Тобто більше, більше молитву серцем робити, більше молитву, знаєте, бо можна тарабанити як до стіни якоїсь, або ну просто тарабаниш, бо звик. Це не є файна молитва. Це є добре, звісно, тарабанити молитву, а не дивитися, наприклад, новини в цей час. Але краще зростати в цій молитві. І ще не але, а і зростати в цій молитві. Тобто, якщо ти вже тарабаниш, в тебе є графік, режим, то є супер, це є чудово. А тепер цей час робимо ще плодотворніше. Знаєте, бо іноді 10 хвилин молитви проходить краще, ніж за весь тиждень молитва. Коли ти серцем настільки наближений до Бога, що ти просто в Його присутності. І тоді молитва є якіснішою, тоді молитва є сповненою, бо ти вже спілкуєшся з живим Богом, а не просто тарабаниш, наприклад, вервицю тарабанити можна, або тарабанити ще якусь молитву. Ну, нічого поганого в тарабаненні нема, але і краще просто це, щоб в цьому тарабаненні мати близькість з Богом. Не знаю звідки, але дощ маленький почав накрапати. <laughs> Знову, знову. Ми не в Лондоні. Дорога дитинка, присвяти час Ісусу, лише Ісусу, і Він дасть тобі усе, що попросиш. Ісус дасть тобі усе, що попросиш. Неймовірно, неймовірно. Якщо будемо присвячувати час вопреки всьому мисленню, бо, знаєте, є таке Зневаження молитви, зневага. Бо ти скажеш, що ти молишся, та що це, там ми всі молимось. Да, всі не моляться, повірте. І це є така обезцінення молитви. І дуже в нас зараз модно обезцінювати молитву. Бо молитва нічого не варта, вона не діє, вона не працює. Але це неправда. Це сатана так каже. Молитва є найдієвіший спосіб. І котрий час ти інвестуєш в молитву, то ти будеш мати набагато більше, ніж ти заробиш своїми руками. Десь грошей заробиш, там того, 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 сього. Повірте, в молитві можна заробити набагато більше. Але не для того, щоб заробити щось або щось випросити, а тому, що Бог і так знає, що тобі потрібно. Тому, як каже Ісус, ви дуже не просіть, тому що Отець ваш, Отець наш і так знає, що кому потрібно. Тому більше спілкуємося з ним і питаємо, що Він від нас хоче. Дорогі діти, сатана сильний і чатує на кожного з вас. Да, дорога дитинка, сатана чатує на тебе, на тебе особисто, на твою сім'ю, на твоє майбутнє, на твоє, і також хоче тебе в минулому тримати. Сатана чатує, він не дрімає. Коли ти навіть спиш, він чатує. Щоб тебе спокушати, спокуси постійні. Молись, і так він не зможе нашкодити, ані звести тебе зі шляху святості. Дорога дитино, зростай день у день у молитві, щоб бути ближче до Бога. То сьогодні практика. Давайте молитву проведемо глибше, глибше і почнемо зростати. І це зростання фіксувати, фіксувати, записувати, як почувався на молитві, чи мав радість, чи мав глибину, записувати, бо без запису не буде зростання, ти не зможеш порівняти свій рівень. І це є найгірше, коли ти не можеш сказати твій рівень який. Чи ти піднявся в цьому місяці, чи ти впав в цьому місяці. Тобто рівень твоєї духовності, треба його навчитися вимірювати. Вимірювати. Твою близькість з Богом треба розуміти, як ти був близько або далеко. Давайте почнемо зростати. А щоб зростати, треба бачити процес. Будьте благословенні. Мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.